Привіт! З вами Соломія Камінська.
Та Марія Мельник. Сьогодні у нас почесна місія.
Так-так, будемо вам відкривати очі на світ. Загалом не дивною є інформація про те, що на світі існує чимало релігій і кожен може обирати собі щось ближче серцю.
Але для нас було шаленим здивуванням дізнатися, що в деяких країнах Різдво заборонено. Ви собі можете таке уявити?
І це ще не вся дивина, забороняють навіть ялинку. Тому просто зараз ми розповімо вам про країни, де Різдво не Різдво, а ялинка – ворог народу.
Думаю, ви здогадуєтеся, що різдвяний вайб заборонили десь там, де ялинки не ростуть, а жінки носять хіджаб, таку хустину з голови до ніг.
До вашої уваги Таджикистан. Тут Різдво святкувати забороняють, а з дві тисячі тринадцятого року і Санта-Клаус у розшуку. Ялинка у школі теж під забороною.
Вони посилювали заборону поступово, впродовж останніх десятиліть. Точно невідомо, чим загрожує Різдво, але, як то кажуть, не нам їх засуджувати.
Де шапка Санти або будь-як заборонені державою.
І все, тільки одяг... Бля, божечко, що це таке?
Далі у списку дивних різдвяних заборон почесне місце посідає Бруней. Це така країна, де шапка Санти або ж будь-який його інший одяг заборонені державою.
І все, тільки одяг їм не догодив?
Ні, ще є штрафи за різдвяні вечірки.
Тобто звичайні вечірки можна, а двадцять п'ятого грудня ні за що?
Не знаю, що там з іншими вечірками, але за різдвяне святкування ви або ж заплатите штраф, або ж потрапите до в'язниці аж на п'ять років.
А штраф скільки? двадцять сім тисяч брунейських доларів? А скільки це гривень? сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень?
Ми з'ясували, чому все так складно, і виявилось, святкування Різдва вважається пропагандою інших релігій.
А у мусульманських країнах, принаймні у Брунеї, це вважається злочином, хоча й там живуть християни. Їм дозволено святкувати Різдво тихесенько, в тісному колі, без декорів і гучних колядок.
Що ж це за Різдво? Як можна пошепки колядувати? У наш список абсурдних заборон та правил стрімко вривається Північна Корея.
Славнозвісна Корея, напевно, світовий лідер заборон. Тут не можна вклонятися Богу, любити Санта-Клауса, а можна лише молитися на сім'ю диктатора.
І це не жарт, суворий режим Кім Чен Іна дозволяє поклонятися лише Кім Чен Іну. Ось так усе просто.
Не забуваємо і про Китай. Там також є певні правила. Уряд засуджує святкування Різдва, але без в'язниці і штрафів.
На більшості території Різдво терплять, але є зони, де школам та іншим громадським організаціям заборонено брати участь у різдвяних заходах.
У Саудівській Аравії не такі жорсткі правила порівняно з іншими країнами, і заборон майже немає, ну принаймні щодо Різдва.
Тут усі жителі і навіть туристи повинні жити за місячним календарем, а не за григоріанським. Однак Різдво таки просочилось у Саудівську Аравію.
Але постраждали деякі свята, такі як Хеллоуін і День Святого Валентина, вони, як і раніше, строго заборонені.
А що ж тоді святкують мусульмани? А вони мають щось схоже на Різдво. Це день народження пророка Мухаммеда або Маулід ан-Набі.
Його святкують дванадцятого числа третього місяця за ісламським календарем. Ця дата завжди різна.
Але є виняток серед мусульманських країн, і це Туреччина. Тут можна побачити і різдвяну символіку, і ялинку, і навіть Санта-Клауса.
Я, здається, знаю, чому Туреччина так поблажливо відноситься до Різдва.
І я знаю, і до Санти у них велика любов.
Так, саме з Туреччини пішов прототип всіх Сант, Миколаїв і Йолопуків.
Невідомо, чи він справді народився там, однак Миколай Чудотворець був єпископом у містечку Демре, що зараз є територією Туреччини.
Пропоную на цій позитивній ноті закінчувати нашу розповідь про неріздвяні країни. З вами була Соломія Камінська.
Та Марія Мельник. Радійте Різдву! Побачимось!